Не нарікайте на репортер, але часом зазирати до пляшки не просто цікаво, захоплююче. Унікальні скляні шедеври вже 15 років створює ужгородська художниця. Розмальовує пляшки зсередини. Пейзажі, портрети, мальовничі абстракції олійними фарбами. Наша знімальна група бачила, подивіться і ви.
Наталя знайшла щастя на дні пляшки. Вона вже 15 років розмальовує їх із середини. Раніше професійно займалася живописом на склі й кераміці, а от премудрості пляшкової творчості опанувала сама. Каже, на одну композицію йде тиждень. Проте деякі майстриня розмальовує значно довше.
Максимум були такі, що кілька місяців малювала. Воно вимагає просушки, якщо слоями наноситься малюнок, щоб воно висохло.
Усе почалося тоді, коли якось пошкодувала викинути у смітник гарну за формою порожню пляшку і розмалювала її. Зараз майстриня присвячує цьому чи не весь вільний час. За роки незвичного захоплення Наталка оздобила пляшки не одним десятком натюрмортів і пейзажів.
Перше враження, що незвично, що пляшку оздоблюють саме зсередини. Це не просто, тому що треба мати відповідні пензлики, матеріали, і це підкуповує своєю новизною.
Така пляшка ручної роботи стає окрасою інтер'єру. Сьогодні, як подарунки, вони поповнюють не лише вітчизняні, а й закордонні колекції, адже методика унікальна. Спеціального пензля для унікальної техніки в принципі не існує. Майстриня використовує шматок дроту із накінечником, як у звичайного пензля. Навчитись може кожен, але щоб вийшло щось більш-менш вартісне, треба мати як мінімум художню освіту. Пляшки Наталка розмальовує олійними фарбами. Останнім часом використовує також позолоту і туш. Для такого живопису краще брати тару з-під дорогих напоїв. Скло якісніше, на ньому краще видно кольори.
Це наш закарпатський пейзаж. Криниця, гори високі, ялинки, церква наверху.
За всі роки майстриня розписала більше сотні пляшок. Зараз робить це рідше. Здебільшого на замовлення та як подарунки друзям. З Ужгорода Віталій Глагола, Бейла Балла, Новий канал.